Люди в погонах отримують безкомпромісну довіру суспільства. Серед зазначених персон найбільшу довіру очікувано отримав Валерій Залужний. На другому місці за рівнем довіри опинився Кирило Буданов. Страх перед Залужним він не покидає і понині Банкову. Це опитування на Банковій всім повиносить мізки, знаючи нервозність Зеленського останнього часу. На тлі розтоптання Конституції, ну просто, так би мовити, натякають Зеленському: краще піди сам, і чим раніше, тим краще. За плечами Зеленського стоїть величезна шобла злодюг. Злодюги, які оточують його, які його підпирають. Для них кожен день це мільярд гривень. Вітаю, друзі! З'явилась соціологія, в якій я ледь не був задіяний. Тобто мова йде про те, що інтерв'юерка потелефонувала мені, але я насправді не міг розмовляти. Вона представилась як працівник компанії Info Sapiens, і, на жаль, я не зміг їй відповісти на її запитання, тому що я включався на ефір. Але раптом я зрозумів, що це було за опитування, і мені б дуже хотілося в ньому взяти участь. Значить, про що мова? Благодійна організація «Фонд дослідження майбутнього» і компанія Info Sapiens на двох здійснили комплексне опитування. Info Sapiens за схемою Омнібус з репрезентативною вибіркою в 1000 респондентів. Це телефонне опитування, в якому я міг брати участь. А компанія Active Group здійснила опитування з допомогою комбінованого методу онлайн-панелі Sunflower і поєднані з телефонним опитуванням. Там вибірка 2000. Отже, ця вибірка, вона стосується довіри до політиків, і зрозуміло, що традиційним політикам там довіри дуже мало, особливо на тлі діяльності влади. І українці, мені здається, що вони виплескують в цьому випадку дитя разом із водою. Про що мова? Мова про те, що реальною величезною довірою, просто безкомпромісною довірою користуються люди в погонах. Це опитування, а там фігурували прізвища Зеленського, Порошенка, Сергія Притули, Юлії Тимошенко, Валерія Залужного, Олександра Сирського та Кирила Буданова. І от маємо унікальну історію. Що дивно, якби вони внесли Василя Малюка, то мені здається, що Зеленському там взагалі було б тісно.
Ну, очевидно, що Малюк відібрав би щось в Буданова, щось в Залужного. Але що сказати? Люди в погонах отримують безкомпромісну довіру суспільства. І очевидно, що ці результати накладаються на ще паралельні опитування. От я дуже часто згадував одне з опитувань фонду Разумкова, де українці називали потенційних нових лідерів, нових політиків, вихідців із військового середовища, а на другому місці там фігурувало культурна і технічна інтелігенція. І це дуже важливо. Поєднання військової дисципліни і креативу інтелігенції може дати великий прорив українцям. Отже, цитую за повідомленням цих двох агентств, які проводили опитування. Серед зазначених персон найбільшу довіру очікувано отримав Валерій Залужний. Повністю довіряють йому 37,8 респондентів, а скоріше довіряють ще 37,5. При цьому лише 16,2% опитаних висловили повну або часткову недовіру йому. Таким чином, баланс довіри та недовіри до Залужного становить 59%, що є одним з найвищих показників не лише серед сучасних політиків, а й за всю історію спостережень. <clears throat> Далі, на другому місці за рівнем довіри опинився Кирило Буданов. Ми пригадуємо цю історію величезну, коли Буданова то виштовхували за межі, то звільняли, то... І в певний момент, очевидно, що досвід проколу із Залужним, страх перед Залужним, він не покидає і понині Банкову. І я думаю, що це опитування на Банковій всім повиносить мізки, знаючи нервозність Зеленського останнього часу. Так от, на другому місці за рівнем довіри опинився Кирило Буданов, що йому повністю довіряють 20,8 опитаних, а скоріше довіряють 36,9 опитаних. Сумарний показник недовіри Буданову становить 24%. Баланс довіри та недовіри плюс 33. І третя позиція в Зеленського. І тут провалля повне. Загалом довіряють йому, включаючи повну та часткову довіру 49,2, тоді як частково або повністю не довіряють 44,5. Таким чином, баланс довіри становить всього лише плюс 4,7%.
Враховуючи те, що за людьми в погонах стоять великі маси дисциплінованих жертовних воїнів, які працюють на захист країни, а за плечами Зеленського стоїть величезна шобла злодюг, можна сказати, що це опитування ставить остаточно і безповоротно хрест на політичній перспективі Зеленського. І тому починаються оці смикання, шарпання. Тобто вони думають, що вони якимось чином спроможні будуть сфальшувати вибори. Не будуть вони спроможні. Українці не грузини, які проковтнули фальшування. Українці два фальшування не проковтнули. Тому хай собі і навіть не рипаються фальшувати в стилі грузинської мрії. Але неповних 5% довіри до Зеленського ставить його не лише в безперспективну позицію, але ставить, ну, фактично робить токсичним всіх, хто до нього доторкнувся. Я вам скажу одну річ. Оця цифра довіри-недовіри – це не електоральний рейтинг. На виборах вони дійсно можуть нагнути частину суспільства, нагнати більше 12-15% своїх виборців. Але це нічого їм не дасть, тому що будь-який кандидат, який висунеться проти Зеленського, він автоматично для всіх інших робить Зеленського точкою відштовхування. Від Зеленського відштовхуватимуть всі, так як і на парламентських виборах від «Слуги народу» відштовхуватимуться всі. Звичайно, що лідером за рейтингом недовіри стала Юлія Тимошенко, і недовіру сумарно їй висловило 82%. Але 55% недовіри до Порошенка, чесно кажучи, ну, просто жахає. Єдине, що я вам скажу. У Порошенка, в принципі, якщо недовіру до Порошенка висловлюють частково 74%, то це значить, що за Порошенком залишається його електоральне ядро. І ви знаєте, що це електоральне ядро робить? Дозволяє йому виходити в другий тур. В історії із Будановим і Залужним, повірте мені, що із цих двох тільки один буде балотуватися. Тільки один. Заради перемоги іншого.
І ще декілька політиків будуть балотуватись заради перемоги одного. Тобто, по суті, в нас починає промальовуватися сценарій однотурової блискавичної президентської кампанії. І це, чесно кажучи, надихає. Тільки коли ми озираємося, наприклад, на історію з виборами в Молдові, хоча тут є одна відмінність, бо в Молдові таки Майя Санду йде на другий термін, а тут свіжа постать перемагатиме в першому турі. І ця історія дуже нам нагадує історію з перемогою Петра Порошенка в 2014 році. Вона дійсно дала країні змогу сконцентрувати і оновити владу і почати відновлювання економіки і систем управління. Хочу нагадати, що Янукович залишив не лише порожню казну, він залишив повністю зруйновані інститути влади. Повністю міністерство, військо, поліція, все це було перекалічене, контужене, воно було неповносправне. Нагадаю, коли починають кричати, що здали Крим, по суті, боєздатних у нас було два полки спецпризначення і, ну, мабуть, три десантних бригади. Одна з них, наприклад, 25-та, яка зараз надзвичайно героїчно воює на фронті, потрапила взагалі в таку якусь психологічну яму, особливо коли розвідроту з цієї бригади в Перевальному, здається, в Криму просто оточили цивільні і, ну, змусили залишити техніку і забратися. Очевидно, що психологічно тоді ніхто не був готовий до війни в 2014 році. Але зараз обставини наскільки змінилися, що українці на тлі злодійства чиновників Зеленського, на тлі пограбування місцевого самоврядування, на тлі розтоптання Конституції, ну просто, так би мовити, натякають Зеленському: краще піди сам, і чим раніше, тим краще. І що ви думаєте? Він піде? Ні. Злодюги, які оточують його, які його підпирають, для них кожен день це мільярд гривень. Розумієте? Мільярд гривень щодня. Вони їх розподіляють, і цей мільярд прилипає до їхніх структур. Так, цих структур багато. Так, це не мільярд гривень в кишеню. Але сумарно, день до дня, якщо рентабельність навіть хай там 30%, уявіть собі, Що в них залишається на кишені? Що в них залишається на кишені? Вони думають, що за ці всі суми вони куплять українського виборця Вовиною тисячкою. Я думаю, що це опитування – це ще й реакція на Вовину тисячу. Хай підітруться нею. Хоча багатьом бідним людям ці гроші б не зашкодили. Але горді харкнуть владу за цю тисячу. І не промахнуться. Поділіться цим відео, поставте вподобайку, аби наше товариство бунтівників зростало.